Ми знаємо Китай як великого промислового монстра, фабрику світу, на станках і виробничих лініях якої клепають усе, що тільки можна клепати, від примітивних гудзиків до дешевих пластмасових іграшок, побутової техніки та сучасних електромобілів. Можливо, не зовсім якісних і конкурентних, але дешевих та доступних. Однак зараз Китай – це не лише експортер номер один, але й глобальна суперсила, яка вкладається у штучний інтелект, космос, військові технології, інфраструктуру, створює власні промислові гіганти, а паралельно формує нову вісь зла, яка прагне перекроїти теперішній світопорядок. І російсько-українська війна, у якій Пекін підтримує Москву, добре цьому підтвердження. Та ще кілька десятиліть тому ніякої китайської фабрики не існувало, як і не існувало китайського економічного дива, а була злиденна і малорозвинена аграрна країна, яка не вміла виготовляти навіть базові речі. За межею міст люди жили у феодальній скруті, а ВВП на душу населення було на рівні найбідніших країн світу. Усе змінилося, коли, намагаючись послабити СССР, Пекін почала перетягувати на свій бік Америка, а починалося усе як шпигунський трилер, де головною дійовою особою був дипломат Генрі Кіссінджер. Далі США почали масово вкладати в Китай свої ресурси, технології, виробничі можливості. І, не усвідомлюючи цього, Америка почала вирощувати собі майбутнього стратегічного суперника. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми розповідаємо, як США вигодували ворога і чому історія американо-китайських відносин стала головною геополітичною грою останніх півстоліття. Якщо вам подобається контент, підпишіться просто зараз під час перегляду, бо система розцінить це як те, що наше відео цікаве. Натисніть на дзвіночок, який буде повідомляти вас про вихід нового блогу. Діліться своїми думками у коментарях. Ми читаємо усе, а для алгоритмів YouTube це привід показати контент більшій аудиторії. 15 січня 2023 року над узбережжям на південному сході Китаю помітили велику білу кулю за розміром приблизно як три автобуси. 28 січня вона увійшла в повітряний простір США над Аляскою і продовжила рух на південь у бік Канади. З 31 січня по 4 лютого куля перетнула континентальні Сполучені Штати, допоки її не збили американські винищувачі. Тодішній президент США Джо Байден не одразу віддав наказ про знищення повітряного об'єкту, який, ймовірно, здійснював розвідку в інтересах Китаю. У Пентагоні заявили, що він збирав дані над урядовими та військовими об'єктами в штаті Монтана, де розташовані сховища ядерної зброї.
Натомість Пекін наполягав, що це був метеозонд, який випадково збився з курсу. Інцидент різко загострив і без того напружені відносини між двома країнами і спричинив інформаційний вибух у соцмережах. Держсекретар США Ентоні Блінкен скасував запланований візит до Китаю, а головний дипломат КНР назвав реакцію Вашингтона істеричною і абсурдною. Водночас це далеко не перший випадок, коли дипломатичні контакти між США та Китаєм заходять ось у такий глухий кут. Останні кілька десятиліть – це історія постійних коливань між взаємною вигодою та взаємною підозрою двох держав, які нині є найбільшими локомотивами економіки світу. Тож далі ми намагатимемось пояснити, як Білий дім спершу щедро вкладався у розвиток Китаю, а зрештою виростив собі головного стратегічного конкурента. А почнемо з події, яка тоді здавалася моментом остаточного примирення Америки з бамбуковою завісою і перевернула геополітичну карту світу – таємного візиту радника американського президента з питань національної політики Генрі Кіссінджера до Пекіну. Чому таємного? Бо на той час США навіть не мали дипломатичних відносин з Китаєм. Про візит не повинна була дізнатися Москва, яка могла зірвати усі потенційні домовленості. Крім того, після культурної революції, коли в Китаї лютували послідовники Мао Цзедуна, політична ситуація там була непередбачувана. Відповідно, провал міг дорого обійтися обом сторонам. Однак про все за порядком. Отже, літо 1971 рік. Білий дім оголошує про візит американських посадовців до Пакистану, звідки через Париж вони мали повернутися назад до Вашингтону. Очолює делегацію радник президента Річарда Ніксона Генрі Кіссінджер, який пізніше увійде в історію як один з найвпливовіших зовнішньополітичних стратегів США. Для преси і суспільства американці летять до Пакистану і назад, але справжній, а не видуманий план виглядав геть по-іншому. Він був настільки засекреченим, що про його існування не знали навіть у державному департаменті. Що мається на увазі? А все дуже просто. По дорозі дипломат буцімто мав захворіти і поїхати на лікування до одного із пакистанських санаторіїв, а тим часом, щоб ніхто не здогадувався, таємно вирушити до Пекіну, так, щоб про це не дізналася жодна душа у світі. Ще раз, Кіссінджер буцімто лежить у санаторії чи в лікарні, але усе це прикриття для важливої дипломатичної місії. Отже, вже 8 липня влада у Пакистані справді оголошує, що американському раднику стало зле, і він затримається в їхній країні на кілька днів. На підтвердження цього кортеж буцімто відправляється на гірський курорт. Роль Кіссінджера в автомобілі грає один з агентів американської спецслужби.
Допоки автомобілі прямують до санаторію, дипломат разом із помічниками та двома співробітниками ЦРУ сідає у літак і вирушає до Китаю. Борт приземляється у Пекіні, і свита одразу відправляється на перемовини. Таємна делегація проводить у столиці Китаю 49 годин, з них у переговорах 17. На них Кіссінджер та китайський прем'єр Чжоу Еньлай домовляються про налагодження відносин між країнами, про те, що сокиру війни і усі непорозуміння треба відкласти вбік, розпочавши стосунки з чистого аркуша. Як згадували пізніше присутні, усе йшло дуже добре. Єдиною проблемою було, хто до кого першим піде на поклін. Ми хотіли, аби виглядало, що китайці хочуть приїзду Ніксона до Китаю, а ті намагалися обставити усе так, ніби Ніксон просив відвідати Китай, а китайці були настільки люб'язними, що запросили його, згадував помічник Кіссінджера Вінстон Лорд. Зрештою, зійшлися на хитромудрому формулюванні, яке звучало так. Знаючи про зацікавленість президента Ніксона відвідати Китай і далі по тексту. Тобто в майбутніх офіційних повідомленнях усе мало виглядати так, що китайці запросили главу Білого дому, бо чули про таке його бажання, але без того, щоб виглядало, ніби це Ніксон чи Америка благала про візит. Ось такі дипломатичні ігри. Також під час переговорів Кіссінджер запевнив присутніх, що США більше не вважають Китай ворогом, не будуть намагатися ізолювати його від світу і підтримують повернення до ООН, але при цьому виступатимуть проти вигнання звідти представників Тайваню. Зараз ми продовжимо, але спершу кілька слів про епоху, на тлі якої відбувалися ці таємні переговори. Річ у тім, що впродовж останніх десятиліть Піднебесну у Вашингтоні називали не інакше як червоним ворогом, і це можна було зрозуміти. У 1949-му комуністи Мао Цзедуна вигнали лідера китайських націоналістів Чан Кайші на Тайвань, підтримали Північну Корею у війні проти США, а до середини 60-х вже мали власну ядерну програму і повністю відірвалися від Заходу, натомість дружили з Москвою. Через це здавалося, що між Пекіном і Вашингтоном немає навіть теоретичного шансу на діалог. Усе змінив 1969 рік, коли між Китаєм та СССР виникла територіальна суперечка за острів Даманський. З друзів і братів Москва та Пекін стали смертельними ворогами, стріляниною і смертями з обох сторін. Ми розповідаємо про це детально у своєму окремому випуску. Якщо цікаво, то обов'язково перегляньте.
І ось у цьому розломі між двома ядерними гігантами першим побачив шанс саме Генрі Кіссінджер. Для США зближення з комуністичним Китаєм могло стати ключем до великої геополітичної гри. Розбити совєтсько-китайський моноліт, який десятиліттями лякав американських стратегів, і нарешті позбутися ризику того, що дві соціалістичні держави спільно діятимуть проти Білого дому. Китай, у свою чергу, бачив у США противагу своєму новому ворогу – СССР і Кремлеві. Антисовєтський мотив став спільною мовою між країнами, які ще вчора називали одне одного загрозою для людства. Варто зазначити, що Пекін вирішив піти на зближення із Сполученими Штатами Америки ще у жовтні 1968-го, запропонувавши Вашингтонові відновити переговори у Варшаві. Впродовж наступних 3 років американська адміністрація відповідала тонкими політичними, військовими та економічними сигналами, мовляв, двері для діалогу не зачинені. Невдовзі Пекін передав Ніксону несподіване запрошення відвідати Китай. У травні 71-го той ухвалив рішення, що спершу туди таємно поїде Кіссінджер, а вже потім, якщо все буде добре, він сам. 2 червня 1971 року прийшла відповідь із Пекіна. Китай погоджується прийняти обох і навіть обіцяє Ніксону особисту зустріч із Мао Цзедуном. За спогадами очевидців, коли Кіссінджер повідомив цю новину, то Ніксон відкоркував стару пляшку дорогого бренді. Двоє чоловіків підняли келихи з тостом за покоління, що житимуть у мирі завдяки тому, що ми зробили сьогодні. Далі був липень і візит радника, з якого ми розпочинали свою розповідь. Після нього світова геополітика почала обертатися в іншому напрямку. Уже за кілька днів американський уряд оголосив про тимчасове припинення польотів розвідувальних літаків США у повітряному просторі Китаю. У жовтні під час свого другого візиту Кіссінджер передав китайській стороні фотознімки совєтських військових об'єктів, зроблені із космосу. Все, Америка та Китай стали, якщо не друзями, то партнерами. Місця для Москви у цьому тандемі не було. Друзі, як розвивалися події, ви почуєте далі, але зараз я попрошу вас долучитися до масштабного збору 3-го армійського корпусу «Герої районів», який має на меті зібрати 100 мільйонів гривень на гарячі потреби хлопців, дрони, реби, транспорт, спорядження – усе те, що вкрай потрібне на передовій. Нагадаю, що зараз бійці тримають понад 100 кілометрів фронту. Зауважте, що кожен, хто задонатить від 300 гривень на конверт Приватбанку, отримає можливість виграти одну з 3 квартир у Києві, Львові чи Вінниці. Вся інформація в описі під відео.
Також нагадую, що при бажанні ви можете підтримати нашу творчу команду через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати, здійснити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами України, є міжнародна система PayPal. Також висловлюємо вдячність за підтримку та партнерство фундації Пилипа Орлика. І ми продовжуємо. У лютому 1972 року Річард Ніксон розпочав історичний восьмиденний візит до комуністичного Китаю. За цей час він зустрівся з Мао Цзедуном, пройшовся забороненим містом, оглянув Великий мур та інші символічні місця. А головні епізоди цієї подорожі у прямому ефірі показували у прайм-тайм на американському телебаченні. Це був шок для усього світу. Ніхто не розумів, як так могло статися. Згодом фраза «Ніксон їде в Китай» перетворилася на політичну метафору. Цей вислів описує ситуацію, коли лише запеклий яструб може дозволити собі табуйований крок – піти на мир, компроміс чи різку зміну курсу, не викликавши підозр у слабкості чи зраді. Недарма сенатор Том Фолі зауважив, знадобився Ніксон, щоб поїхати в Китай, і, можливо, знадобиться демократ, щоб збалансувати бюджет. Також ця фраза пішла далі в кіно і поп-культуру. У фільмі «Зоряний шлях 6» герой Спок уживає цю фразу, переконуючи Кірка летіти на переговори з ворогом. Відтоді вислів вийшов далеко за межі США і ним позначають політиків у різних країнах, коли саме яструб змушений робити найбільш мирні та сміливі кроки. Що цікаво, на зустрічі Мао та Ніксона пролунали слова, які сьогодні звучать майже неймовірно, як анекдот. Червоний дракон, символ комуністичної революції, дивився на президента США та казав: «Я голосував за вас на останніх виборах», на що Ніксон відповів: «Ви обрали менше з двох зол. Я збираюся йти на ще на один термін», а Мао додав: «Ви вже маєте мій голос, мені подобаються праві. Я відносно щасливий, коли ті, хто праворуч, мають владу». І тоді Кісінджер, який сидів праворуч від Ніксона, не витримав і запитав: «А кого ви маєте на увазі?» Цей майже дослівний діалог став частиною зустрічі, що змінила ХХ століття. Вперше за 22 роки лідери США та КНР сіли за один стіл, а результатом став Шанхайський комюніке – документ, який ознаменував початок нормалізації відносин між Вашингтоном і Пекіном і поворотний момент у холодній війні. Саме тому цей епізод став другою сценою опери Джона Адамса «Ніксон у Китаї», де тенор Мао, баритон Ніксона і бас Кіссінджера лише підкреслюють те, що добре знали дипломати. Кіссінджер був невидимим режисером цієї історичної постановки.
Тож, коли американська делегація побачила Мао, він справив парадоксальне враження. Фізично слабкий, з двома медсестрами поруч, але з такою силою присутності, що, як згадував Кіссінджер, якби ми зайшли на вечірку і не знали, хто він, усе одно зрозуміли, що саме він центр уваги. Зустріч Мао і Ніксона тривала приблизно годину. На ній насамперед обговорювали білого ведмедя – Совєтський Союз. Про Тайвань Мао кинув фразу, що вони можуть почекати зі звільненням ще 100 років. І ніхто так і не зрозумів, це реальний горизонт чи політична метафора. Коли хтось із американців відзначив масштаб реформ у Китаї, то Мао знизив плечима. Ні, я змінив лише кілька речей поблизу Пекіна. У наступні дні прем'єр Чжоу Еньлай розшифрував короткі репліки червоного дракона. Кілька слів про білого ведмедя насправді позначали цілу стратегічну лінію проти совєтської гегемонії і за зближення із Сполученими Штатами Америки не як формальних союзників, а як двох сторін, однаково занепокоєних силою Москви. І тут один цікавий факт. Через кілька місяців після того, як Ніксон з'їздив до Китаю у травні 72-го, кремлівський генсек Леонід Брежнєв запросив американського президента до СССР. У Москві почали непокоїтися. Тоді під час зустрічі Брежнєва і Ніксона підписали перший в історії договір про обмеження стратегічних наступальних озброєнь, після якого політичні лідери проголосили нову еру мирного співіснування. Наступного року уже Брежнєв відвідав США. Отже, союз з Пекіном таки дав свої результати. У 1975-му Генрі Кіссінджер, який на той час уже обіймав посаду державного секретаря США, вперше прямо сформулював стратегічний сенс американо-китайського зближення. Він пояснив, що після 20-річної ізоляції Вашингтон і Пекін зблизилися не через романтику політики, а з холодного прагматизму. Обидві держави прагнули відкрити нову сторінку, звільнену від будь-яких ілюзій, і були зацікавлені у світі без домінування силою, тобто без гегемонії. США і КНР заявили, що самі не претендуватимуть на гегемонію і протидіятимуть спробам будь-яких інших держав нав'язувати її. У Пекіні одразу уточнили, що під цим терміном мають на увазі саме Союз. Китайські офіційні джерела описували СССР як соціал-імперіалістичну державу, яка йде слідом за США, але є агресивнішою, авантюрнішою і небезпечнішою. Серед двох наддержав, на думку Пекіна, саме Москва була найімовірнішим джерелом нової світової війни. Як бачимо, вони не помилилися.
Для Вашингтона протистояння між Москвою та Пекіном стало ідеальною геополітичною ситуацією. США отримали можливість діяти як мудра мавпа, що сидить на високій горі і спостерігає, як б'ються два тигри. Але звісно, що на політиці усе не завершилося. Якщо до зближення із США Китай був малорозвиненою, переважно аграрною країною з низьким рівнем розвитку технологій, то новий союз усе змінив. Наприкінці 70-х почалися реформи Ден Сяопіна, коли країну відкрили для зовнішнього ринку та інвестицій. Туди прийшло багато американських корпорацій, які побачили для себе чудові можливості, дешеву робочу силу, податкові пільги, величезний ринок збуту. Розуміючи, що можна отримати хороші прибутки, американські підприємці почали переносити в Китай цілі виробництва. Їхні фірми отримували шалені прибутки. Натомість у Піднебесній почали виростати гігантські індустріальні кластери. Пізніше китайці навчилися копіювати технології, банально красти чужі інтелектуальні здобутки і будувати власні заводи, які збагачували уже їхню країну. Завдяки американським фінансам та технологіям вже на початку 2000-х Китай став фабрикою світу, де виготовляли усе, що могли виготовляти – одяг, взуття, найдрібніші речі побутового призначення, техніку, автомобілі, безпілотники. Там з'явилися власні гіганти Huawei, Haier, Lenovo, Xiaomi, BYD, TikTok. Пекін вкладає неймовірно величезні ресурси у військові технології, штучний інтелект, космос. У якусь мить у США зрозуміли, що тепер Китай – це не майстерня, а конкурент за світове лідерство, що виплекана ними країна потрохи перетворюється на монстра, який загрожує безпеці самій Америці. Бо якщо раніше Вашингтон робив Пекіну послугу, то тепер змушений рахуватися з ним, бо залежить від китайських товарів, залежить від рідкісноземельних металів, китайських ланцюгів постачання. Виявилося, що США взагалі можуть втратити технологічну першість і глобальний вплив. І тут найіронічніше, американські ресурси дозволили китайській економіці здійснити неймовірний ривок. Китай використав їхні ресурси, але не став демократичним, а навпаки посилив свою авторитарну модель. І саме тому США так відчайдушно намагаються відірвати від Китаю Росію і стримати їхній стратегічний союз. Вони розуміють, що з російськими ресурсами Пекін стане у рази сильнішим. Можна дуже довго розповідати про складні і довгі стосунки двох економік світу, але навіть цього року, коли Дональд Трамп оголосив про підвищення мит, з Піднебесної прозвучали неоднозначні і погрозливі меседжі. Якщо США хочуть війни, тарифної, торгівельної чи будь-якої іншої, ми готові воювати до кінця, так заявило китайське посольство.
Це була одна з найбільш жорстких заяв Пекіна з моменту приходу Трампа до влади, і пролунала вона саме тоді, коли китайські керівники зібралися в Пекіні на щорічну сесію всекитайських зборів народних представників, формально парламенту, який лише затверджує рішення, вже ухвалені за зачиненими дверима. Загалом 2025, який уже минає, увійшов в історію як рік масштабних торгівельних війн між США та Китаєм. Країни відкрито зіткнулися за контроль над ринками, логістикою, за контроль над технологіями. Американські мита на певні види товару сягнули рекордних 145%. Китай у відповідь теж підняв тарифи. Після зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіна Financial Times вийшла з матеріалом, у якому йдеться, що Китай став США рівним суперником. На відміну від ситуації майже 10 років тому, коли перший торгівельний наступ Трампа заскочив Пекін зненацька, цього разу краще підготовлений та економічно потужніший Китай зміг дати бій своєму колись набагато могутнішому опоненту, йдеться у статті. Але протистояння вийшло далеко за межі економіки, зачепивши геополітичні вузли, зокрема Панамський канал. Світ спостерігав, чи не переросте ця економічна холодна війна у гаряче зіткнення. На щастя, до кінця року обидві країни зробили кроки назад. Після різкого падіння індексів на азійських та американських ринках і стрімкого зростання цін у США, Вашингтон погодився на технічні переговори. Пекін, зіткнувшись із зупинкою експорту високотехнологічної продукції і ризиком втратити інвесторів, теж пішов на часткові поступки. Сторони уклали тимчасову угоду про стабілізацію торгівлі. Повноцінного миру не настало. Протистояння перейшло у фазу керованої напруги. Однак, чим усе завершиться, ніхто не знає. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми говорили про взаємовідносини США та Китаю і як Америка вигодувала собі ворога. Якщо вам сподобався випуск, то підпишіться на канал, бережіть себе, зустрінемось.